Доброго осіннього раночку, наші любі діточки та шановні батьки. Сьогодні понеділок, друге вересня. Ось і розпочалася чудова та гарна пора року осінь. Перший день осені приносить дуже гарне свято. перше вересня, День знань. Сьогодні ми щиро хочемо привітати наших любих діточок та вас, шановні батьки, з цим чудовим святом. Побажати злагоди та родинного тепла, успіхів та цікавих занять, мирного неба над головою і нашої скорішої перемоги. Вітаємо вас зі святом Днем Знань!
Перше вересня – це свято, раді ми вас привітати. І хоч скрутний зараз час, та навчатимуть всіх нас. Хоч онлайн, хоч дистанційно, під виття сирени. Все одно усе ми зможем, ворог нас не переможе, бо знання – це сила. Ще ніколи Україна не дала слабини. Вчителі приймають виклик та несуть знання, а ми цінимо їх працю і відданість сповна. Віримо ми в перемогу і йдемо всі до мети. Всіх українців бережи Боже, військо наше захисти.